Вправа двісті шістдесят сім. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Тут всього два завдання, ми їх швиденько зробимо. Так, дивимося. В першому завданні нам треба знайти значення виразу y плюс шістсот п'ятдесят три, якщо y дорівнює вісімсот дев'яносто чотири. Ну що ж, записуємо, як завжди, якщо, якщо y у нас дорівнює вісімсот дев'яносто чотири, то наш вираз, то y плюс шістсот п'ятдесят три запишеться, замість y пишемо вісімсот дев'яносто чотири, додати шістсот п'ятдесят три. І це дорівнює. Ну що ж, щоб їх додати, давайте стовпчик будемо додавати. Пишемо тоді вісімсот дев'яносто чотири додати шістсот п'ятдесят три. шістсот п'ятдесят три. Додаємо. чотири плюс три – це сім, дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять, чотири пишемо одиничку в старший розряд, вісім плюс шість – це чотирнадцять, плюс одиниця – це п'ятнадцять. Отже, вийде тисяча п'ятсот сорок сім. Записуємо тоді, що сума у нас дорівнює тисяча п'ятсот сорок сім. Чудово. Отже, це і є значення нашого виразу. Тепер переходимо до другого завдання. У нас вираз а мінус b мінус п'ятсот шістдесят дев'ять, якщо а дорівнює дві тисячі триста шістнадцять, а b дорівнює тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Записуємо все так само, якщо а у нас дорівнює дві тисячі триста шістнадцять, а b у нас дорівнює тисяча чотириста дев'яносто п'ять, то наш вираз а мінус b і мінус п'ятсот шістдесят дев'ять запишеться, як замість а пишемо дві тисячі триста шістнадцять мінус b, замість b пишемо тисяча чотириста дев'яносто п'ять, так, і мінус п'ятсот шістдесят дев'ять. Мінус переносимо, мінус п'ятсот шістдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку обчислимо ось цю різницю. Ось вона. Так, тоді обчислюємо, пишемо дві тисячі триста шістнадцять мінус тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Віднімаємо. шість мінус п'ять – це один. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять – це два. Трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. два, забрали одиничку, це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Отже, різниця, що в дужках у нас вийшла вісімсот двадцять один. Пишемо вісімсот двадцять один мінус п'ятсот шістдесят дев'ять. п'ятсот шістдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді віднімати. Стопчик пишемо тоді вісімсот двадцять один мінус п'ятсот шістдесят дев'ять. Віднімаємо. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять це буде два. два, забрали одиничку, це один. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість це буде п'ять. вісім, забрали одиничку сім, сім мінус п'ять це два. Отже, різниця у нас буде двісті п'ятдесят два. Добре, ми обчислили значення виразу в другому випадку. Давайте підкреслимо відповіді. Отже, в першому випадку це тисяча п'ятсот сорок сім. І в другому випадку двісті п'ятдесят два. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.